90-річна британка першою отримала вакцину Pfizer/BioNTech. Автор фото. PA Media. 90-річна жінка з Північної Ірландії стала першою людиною у світі, якій вкололи вакцину Pfizer/BioNTech проти ковіду поза медичними випробуваннями. Так почалася програма масової вакцинації у Великій Британії. Маргарет Кінан з містечка Енніскілен зізналася, що почувається дуже привілейованою. Вона отримала вакцину в університетській лікарні у Ковентрі. Автор фото. AFP підпис до фото. Вакцину потрібно буде вколоти двічі. Першими щеплення у Британії отримають представники 10 визначених урядом груп ризику. Люди старше 80 років, пацієнти будинків для літніх, а також медичні та соціальні працівники. Програма має на меті повернути найбільш вразливих до хвороби людей до нормального життя. Маргарет Кінан каже, що вакцинація дозволить їй нарешті планувати зустрічі з друзями та родиною на Новий рік після цілого року на самоті. Моя порада всім, кому запропонують цю вакцину, прийняти її. Якщо я змогла вколоти її у свої 90 років, то і ви зможете, порадила вона скептикам, які побоюються вакцини. Британія у вівторок першою з західних країн починає масову вакцинацію від коронавірусу. Загалом британці замовили 40 мільйонів доз вакцини Pfizer. Першу партію з близько 800 тисяч вакцин вже доправили до Британії з Бельгії, де вона виробляється. Вакцина складається з двох ін'єкцій, які роблять з різницею в 21 день. Вакцинувати групи ризику в Британії планується до весни, а з травня вакцина стане доступна для решти населення. Прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон заявив, що цей процес не буде швидким, і закликав продовжувати дотримуватися обмежень і правил гігієни. Всім прищепленим видадуть сертифікат про вакцинацію, невелику картку, на якій будуть вказані ім'я та прізвище, а також дата отримання першої та другої ін'єкцій. Тиждень тому Британія першою у світі схвалила вакцину спільного виробництва американської Pfizer і німецької BioNTech для масового застосування. Дві інші вакцини, американська Модерна і британська AstraZeneca, все ще перевіряють.